Продовжуємо вивчати тему чотирикутники. На попередніх уроках ми вже розглянули, що таке чотирикутник, які його властивості, і також розглянули конкретний вид чотирикутника паралелограм. Після того ми розглядали вже різновиди паралелограма. Ми дізналися, що прямокутник – це теж паралелограм, у якого всі кути прямі. Сьогодні поговоримо про ромб, який теж є різновидом паралелограма. Запишіть, будь ласка, в зошит тему уроку. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ми вже говорили про те, що у паралелограма протилежні сторони однакові. І ця пара теж однакова. А якщо сторони рівні всі, тобто достатньо цих двох сусідніх, так, якщо попарно вони рівні, то такий паралелограм називається ромбом. Зазвичай ромб зображають дещо по-іншому, ось таким способом. Правильний спосіб і такий, і такий. Ми просто повернули його, так, сама фігура від цього не змінилася. Дещо пізніше сьогодні розглянемо, на мою думку, найзручніший спосіб накреслити ромб. Подивимося, які з даних фігур є ромбами. Порівнюємо з означенням ромба. Нагадаю, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Подивимося на всі одразу. Очевидно, що це все паралелограми. У них протилежні сторони у всіх паралельні попарно. Отже, нам потрібно лише перевірити, у яких з цих паралелограмів всі сторони між собою рівні. Перша фігура. Візуально виглядають рівними, вважаємо, що це ромб. Друга фігура. Сусідні сторони, очевидно, не однакові. Ось маленька, а ось велика. Отже, це не ромб. Наступна фігура. І ви знаєте, що у неї є якась своя інша назва, правда ж? Це квадрат. Але подивимося на означення. Це паралелограм, протилежні сторони паралельні. І сусідні сторони між собою рівні. І ця теж така ж, і ця така ж. Тобто це паралелограм, у якого всі сторони рівні між собою. Отже, за означенням ромба це ромб. Наступна фігура. В неї, очевидно, нерівні сторони. Ця і ця абсолютно різні. Маленька, велика. Ні, не підходить. І наступна фігура теж підходить під означення. Всі сторони між собою рівні, і це паралелограм. Отже, це теж ромб. І взагалі-то це теж квадрат, я думаю, ви бачите.
Поговоримо про властивості ромба. Оскільки ромб – це паралелограм, то для нього виконуються всі ті властивості, які виконуються і для паралелограма. Я дуже схематично тут зображу їх. Ми говорили, що у паралелограма протилежні сторони рівні, але ж вони рівні всі взагалі. У паралелограма протилежні кути рівні, і сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Ми говорили про те, що діагоналі паралелограма перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Ми говорили про те, що периметр паралелограма знаходиться як подвоєна сума двох його несусідніх сторін. Але якщо ми врахуємо, що всі сторони взагалі однакові, то отримаємо формулу 2 на А плюс А. Отже, 2 на 2а, тобто 4а. Для ромба можна використовувати формулу як для паралелограма, а можна використовувати формулу особисту для ромба. Периметр ромба дорівнює 4 помножить на А. 4 однакові сторони помножить на кількість їхню, так? Крім того, що для ромба виконуються всі властивості, які є для паралелограма, у ромба є свої особисті властивості. Ми вже сказали, що у ромба всі сторони однакові, це означення. У ромба діагоналі так само, як у всіх паралелограмів, перетинаються, точкою перетину діляться навпіл, і крім того, діагоналі у ромба перпендикулярні. Вони перетинаються під прямим кутом. І таким чином, це вже не є очевидною властивістю, але ви можете побачити, що утворюються 4 рівних прямокутних трикутники. Ось третій і ось четвертий. Як наслідок цього, оці ось кути будуть однакові. Тобто діагональ ромба є бісектрисою його кута. Кожна діагональ розділяє кожен кут внутрішній на дві однакові частинки. Враховуючи це, враховуючи властивості, які ми розглянули, зараз роздивимося, на мою думку, найзручніший спосіб побудувати в зошиті ромб. Візьміть, будь ласка, олівець і лінійку і побудуємо ромб, використовуючи його властивості. Ми сказали, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Крім того, ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Отже, відступіть трішечки місця ось так зліва і побудуйте вертикальний відрізок Будь-якої довжини, але перевірте, у нього має бути довжина з парною кількістю клітиночок. Або сантиметрів, як вам зручніше. У мене, наприклад, 2, 4, 6, 8, 10, 12 клітинок. Ви можете взяти, як у мене, 12 клітиночок або 6 сантиметрів, або побудувати свій відрізок. Перевірте, щоб кількість клітинок була парною. Тепер знайдемо серединку. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Знайдемо серединку цього відрізка. І через неї проведемо горизонтальний відрізочок. Причому таким чином, щоб ця точка була і його серединою також. Дивіться, вліво 4 клітинки і вправо 4 клітинки. Отже, я побудувала однакові половинки ось діагоналі, таким чином, щоб вони перетиналися під прямим кутом. Оцей шматочок і оцей шматочок мають бути однакові. Оцей і оцей теж однакові. І якщо ви будуєте по клітинках, то у вас вийдуть перпендикулярні діагоналі. Тепер прикладаємо лінійку ось так навскоси і з'єднуємо. З'єднуємо вершини так, щоб отримати чотирикутник. Ось так і ось так. Позначимо, що це у нас чотирикутник. У нього всі сторони рівні. І крім того, поставлю ще ось тут перпендикуляр, щоб показати, що виконується ще й властивість. Крім такого способу, ви можете будувати ромб і по-іншому. Ну, тобто спосіб той ж самий, але ви можете розташувати трішечки по-іншому діагоналі, і це теж буде правильно. Я взяла інші розміри і ось так його, дивіться, повернула. Це теж буде ромб. Коли будуємо креслення до задачі або просто креслення ромба, то можна так, можна так, будь-яким способом, який вам здається зручнішим і красивішим. В принципі, можливо будувати і як звичайний паралелограм, але в такому разі доведеться лінійкою вимірювати довжини сторін. Ось у мене 7 клітиночок ось так. І обов'язково треба лінійкою перевірити, що там вони однакові взагалі. Це теж ромб. Тобто всі ці три варіанти, вони цілком коректні, це зображення ромба, все нормально. Поговоримо про ознаки ромба. Як впізнати, що перед нами ромб?
Ви бачите перед собою паралелограм, як ми ось дивилися на декілька зображень назад. Як впізнати, що перед вами ромб? Ну, якщо виконується означення, тобто всі сторони рівні, то очевидно, що перед вами ромб за означенням. Але крім того, можуть виконуватися певні ознаки, які роблять вашу фігуру, на яку ви дивитеся, паралелограм ромбом. Якщо у паралелограма дві сусідні сторони рівні, то такий паралелограм є ромбом. Ну, очевидно, достатньо двох сусідніх, а вони, відповідно, рівні попарно протилежним сторонам. Таким чином і всі будуть рівні. Тобто, якщо в задачі ви зустріли дві сусідні сторони рівні у паралелограма, то такий паралелограм є ромбом. Якщо ви бачите перед собою паралелограм, і в нього діагоналі перпендикулярні, такий паралелограм є ромбом. Тобто не обов'язково навіть розглядати сторони. Якщо у паралелограма діагоналі перпендикулярні, то він однозначно ромб. Якщо у паралелограма діагональ є бісектрисою кута, то такий паралелограм є ромбом. Теж не обов'язково розглядати, якщо у вас є паралелограм, у нього є діагональ і утворюються однакові куточки, то такий паралелограм є однозначно ромбом. Давайте розв'яжемо декілька задач. Ці задачі написано усно, задача 136, усно і зробимо. Питання, чи правильне твердження? Якщо в чотирикутнику діагоналі перпендикулярні, то він є ромбом. Спробуйте зараз зупинити відео і побудувати такий чотирикутник, у якого діагоналі перпендикулярні, але він не ромб. Якщо вийде, то твердження неправильне. Якщо не вийде, тоді будемо ще додатково розглядати, чи завжди це виконується. Зупиніть відео, побудуйте чотирикутник, у якого діагоналі перпендикулярні, але він не ромб. Я побудую діагоналі чотирикутника перпендикулярні. З'єднаю всі ось так кінці діагонали. Ну, це, очевидно, не ромб. Ну, ці сторони, вони ж зовсім не однакові. Це навіть не паралелограм. Тобто недостатньо того, щоб діагоналі були перпендикулярними. Необхідно, щоб чотирикутник був паралелограмом. Якщо в чотирикутнику діагоналі не перпендикулярні, то він не може бути ромбом. Спробуйте побудувати такий ромб, у якого діагоналі не перпендикулярні.
Я спробую побудувати ромб таким чином, щоб у нього діагоналі були не перпендикулярні. Отже, ось ромб. Тоді ця діагональ утворює два рівних трикутничка, бачите їх, так? І причому рівнобедрених. Отже, ось цей відрізок є висотою, бісектрисою та медіаною. І ось цей відрізок теж є висотою, бісектрисою та медіаною. Тобто він перпендикулярний. Отже, якщо у вас фігура ромб, то у нього діагоналі однозначно перпендикулярні. Третє питання. Чи існує ромб, який є прямокутником? Спробуйте накреслити ромб, який є прямокутником. Нагадаю, прямокутник – це паралелограм, у якого сторони перпендикулярні. Ось ромб. І задача каже мені, що в нього, можливо, сторони перпендикулярні. Треба трішечки підтерти, так, щоб вони стали реально перпендикулярними. Так, цю сторону трішечки зітру і підправлю. Так, перпендикуляр. Ось так. Ніби однакові. Так, тоді мені треба теж протилежну сторону трішечки підтерти, бо ромб – це ж паралелограм, отже, вона має бути паралельна протилежній стороні. Тоді і цю трішечки підправлю. Ну, цілком нормально, дослідницький процес. Так, здається, в мене вийшло. Ромб, у якого сторони перпендикулярні, тоді і ці теж перпендикулярні, і ці, і ці. Тобто це у мене фігура, яка є паралелограмом, яка є ромбом і яка є прямокутником. І дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшов квадрат. Дещо пізніше, коли будемо докладно розглядати тему квадрат, дізнаємося, що квадрат – це такий ромб, який є прямокутником. Або навпаки, це такий прямокутник, який є ромбом. Четверте. Чи правильне твердження? Жоден прямокутник не є ромбом. Спробуйте накреслити прямокутник, який є ромбом. Я спробую. Отже, є прямокутник. У нього сторони перпендикулярні, він паралелограм, треба, щоб він став ромбом. Тобто оця сторона має бути така штучна, як і оця. Підітру трішечки, щоб вони стали однаковими. Так, здається, ось так однаково. Може, ще трішечки, так? І ще чуть-чуть. Ну, у вас є лінійка, ви можете нею міряти. Так, щось таке. Тоді ці сторони однакові, ці сторони однакові. У мене знову вийшов квадрат. Тобто твердження «жоден прямокутник не є ромбом» неправдиве. Ось я накреслила прямокутник, який є ромбом. Квадрат.
Давайте пройдемося по всім питанням. Чи правильне твердження? Якщо в чотирикутнику діагоналі перпендикулярні, то він є ромбом. Неправда. Якщо в чотирикутнику діагоналі не перпендикулярні, то він не може бути ромбом. Правда, не може бути він ромбом. В ромбі завжди діагоналі перпендикулярні. Чи існує ромб, який є прямокутником? Існує. Ось він. Жоден прямокутник не є ромбом. Неправда. Деякі прямокутники є ромбами, вони називаються квадрат. Тепер розв'яжемо декілька задач письмово. Запишіть, будь ласка, номер 120. До кожної задачі ми будемо робити креслення. Креслення, нагадаю, ми робимо олівцем за допомогою лінійки. Гострий кут ромба дорівнює 50 градусів. Питання, який кут дорівнює, який кут утворює діагональ, проведена певним чином. Давайте побудуємо ромб. Ну, не обов'язково, але нехай гострий кут приблизно 50 градусів. Транспортиром не будемо міряти. Нагадую, як ми будуємо ромб. Починаємо з діагоналей. Проведу вертикальну діагональ. 4 клітиночки і ще 4 клітиночки. І одразу намітила серединку її. Тепер через цю серединку проведу горизонтальну діагональ. 7 клітинок і 7 клітинок сюди. Не обов'язково 7 клітинок, головне, щоб вони були рівні між собою. І з'єднаю. Одна сторона протилежна до неї. Розвертаю зошит, прикладаю лінійку під іншим кутом, третя і четверта сторона. Досить зручно поставити одразу перпендикуляр. В дуже багатьох задачах цей перпендикуляр потрібен. І позначимо, що це у нас ромб. 1, 2, 3, 4. Гострий кут ромба дорівнює 50 градусів. Гострий кут ромба – це, так, подивимося, ось кут ромба і ось кут ромба. Перший і другий. Ну, очевидно, що цей. Нам потрібен гострий кут, а цей пані трохи не гострий, зовсім тупий кут. Так, позначу 50 градусів. Підпишіть ручкою оці ось 50 градусів. Так, давайте я теж ручкою синеньким. Так, це у нас дано 50 градусів є. Завдання. Який кут утворює діагональ, проведена з цього кута, зі стороною ромба? З цього кута, значить, з цього кута, буквально з цього кута. Діагональ проведена з цього кута, ось вона.
Діагональ утворює кут зі стороною, наприклад, з цією. Або з цією. І тут все одно, яку саме розглядати. Червоним кольором позначу. Між діагоналлю та стороною утворюється ось куточок. Діагональ ромба є бісектрисою його кута, тобто очевидно, що там утвориться кут в 25 градусів. Половинка. Якщо великий кут 50, то половинка буде 25 градусів. Давайте запишемо. Нам потрібно 50 градусів поділити навпіл. І, в принципі, не обов'язково навіть це писати, можна на кресленні позначити, що у нас там буде 25 градусів. Половинка. Тому що діагональ є бісектрисою. Розглянемо ще одну задачу. Завдання 134. Знайдіть кути ромба, якщо. І дано тут дві підзадачі. Давайте їх розв'яжемо по черзі. Перша. Завдання: знайдіть кути ромба. Беру олівець і лінійку, креслю ромб. Завжди до кожної задачі робимо креслення. Вертикальна діагональ і горизонтальна діагональ. Між собою перпендикулярні. З'єднуємо під лінійку, утворюємо ромб. Завдання. Знайдіть кути ромба, якщо сума двох його кутів дорівнює 80 градусів. Давайте подумаємо, які ж це кути. Можливо, це... Буду кольором позначати, а потім зітру. Можливо, цей плюс цей, але ні, такого не може бути. Тому що сусідні кути в сумі дають 180 градусів. Можливо, що оці кути, сума двох його кутів дорівнює 80 градусів. Знову не схоже, ці два кути у мене накреслені тупі. Залишається тільки один випадок – оці два кути. Сума цих двох кутів дорівнює 80. А ці кути однакові? Якщо два кути однакові і їхня сума 80, то по скільки вони можуть бути? Звісно, половинка від цих 80. Позначу ці два кути і підпишу Кути по 40 градусів. Якщо сума 80, а кути однакові, то вони обидва по 40 градусів. І завдання ще знайдіть кути ромба. Я не всі кути знайшла. Мені потрібно знайти ще ось цей тупий кут. І навпроти нього буде такий же точно. Але ж ми пам'ятаємо, що суміжні кути в сумі 180 градусів. Від 180 віднімемо 40, отримаємо 140 градусів. Отже, оцей куточок 140 градусів. І навпроти нього теж 140 градусів. Нам навіть записувати тут нічого не обов'язково. Сума 180, протилежні однакові. Знайшли все, що нам знадобиться. Це була досить легка задача. Готово. Давайте розв'яжемо наступну задачу тут же. Знову завдання: знайдіть всі кути ромба. Запишемо друге і побудуємо ромб. На цей раз, щоб не було одноманітно, побудую його таким більш витягнутим вертикально. 5 клітиночок і ще 5 клітиночок. А тут менше. Проводжу сторони, отримую ромб. Нагадаю ще раз олівцем і під лінійку. Один з кутів ромба на 20 градусів більший за інший. Один з кутів більший, отже, йдеться не про протилежні кути, як в попередній задачі. Якщо вони різні, ці кути, то йдеться про два сусідніх кути. Не сказано, не дано жодного з них, дано тільки залежність між ними. Отже, нам знадобиться рівняння. Один з кутів позначимо х. Інший на 20 градусів більший. На 20 більший, тобто х плюс 20 градусів. Пригадаємо, що ми знаємо про сусідні кути паралелограма. Їхня сума 180 градусів. Додамо один кут та інший кут. Ось два сусідніх кути, додаємо їх, отримаємо 180. Розв'яжемо звичайне лінійне рівняння. 2х, х плюс х. 20 перенесу в протилежний бік, отримаю 160. Х дорівнює 80 градусів. А інший кут Х плюс 20, 80 плюс 20 – 100 градусів. Зверніть увагу, всі задачі, в принципі, можна підібрати відповіді. На 20 більше, в сумі дають 180, але очевидно, що це 80 і 100. Тобто можна розв'язати, в принципі, підбором. Задача зовсім не складна. І остання задача на сьогодні, 137. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює 10 градусів. Йдеться в задачі про ромб, дістаємо олівець та лінійку, креслимо ромб. Вертикальна діагональ і її серединка, і горизонтальна діагональ. Зазвичай, що складніша задача, то більше вам знадобиться малюнок, більше креслення. 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7 і в цей бік. Так. Я креслю і ви креслите. Ромб. Сторона утворює з діагоналями кути. Подивимося, нехай ця сторона утворює кути з діагоналями. Сторона, діагональ. Один з кутів. І знову сторона, діагональ. Інший кут. Різниця яких дорівнює 10 градусів. Тобто, якщо я від одного кута відніму інший, отримаю 10 градусів. Тобто, один з них на 10 градусів більший від іншого. Назву менший кут х. Тоді більший кут буде на 10 градусів більший, х плюс 10 градусів. Це зараз ми відзначили умову. Ми записали умову на креслення. Так? Сторона утворює з діагоналями кути, їхня різниця 10 градусів. Отже, якщо один кут х, то інший кут х плюс 10. Тепер нам потрібно скласти рівняння. Але ж подивіться, у нас немає нічого про... Ми не можемо це зв'язати ніяким чином з самим ромбом. Але ми можемо пригадати, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. І таким чином у нас утвориться фігура. Зараз я її ось так закреслю. У нас утвориться певна фігура. Звісно, це прямокутний трикутник. Про прямокутні трикутники ми дещо знаємо. Так, його сума кутів теж 180 градусів. Один з кутів 90. Отже, сума двох непрямих кутів 90 градусів. Один кут інший кут, їхня сума 90 градусів. Розв'яжемо рівняння. 2х дорівнює 90 мінус 10 – 80, х дорівнює 40 градусів, це один з кутів, а інший кут х плюс 10 – 50. Зверніть увагу, ми не розв'язали задачу. Завдання було знайдіть кути ромба. А кут ромба ось він. Ось х 40 градусів, а ось кут ромба вдвічі більший. Тобто один з кутів ромба буде вдвічі більше 80 градусів, а інший кут ромба буде вдвічі більше 100 градусів. Обов'язково в кінці розв'язування перевіряємо, чи знайшли ми те, що вимагала від нас задача. Чи, можливо, ми просто склали рівняння, розв'язали його, а задача недорозв'язана. Ось відповіді. Кути ромба 80 та 100 градусів. Отже, сьогодні ми з вами розглянули поняття ромба, дізналися його властивості та ознаки, за якими можна впізнати ромб.